Ранок, новий день. Десь там засніжило, тут у нас снігу нема. Їде з місним красавчиком. Їдемо знову ж таки в лікарню. Зробив хлопцеві приємне. Ну, не хочу просто розказувати приблизно, що я зробив, але я розумію, що він на це заслужив. Це хлопець, який захищає нашу свободу. Він зараз потрапив у лікарню, де я також лежу. І так вийшло, що ми лежимо разом в одній кімнаті. І я хотів би також зробити хоч якусь часточку, не те, що перемоги, а просто підтримати його в його складному житті. І я думаю, що те, що ми провернули вчора, йому це запомниться на багато часу. Тому, якщо ти це бачиш, я хочу тобі сказати, що я тебе теж дуже ціную. Будь хорошим хлопцем і дякую тобі за те, що ти робиш для нашої України. Хай Бог тебе благословить.